Виправляємо, щоб все було рівненько, красиво і текст був весь читабельним.
У Державному архіві Полтавської області кипить робота. Тут щоденно оцифровують від дванадцяти до тринадцяти тисяч сторінок. Сам процес нескладний, проте потребує уваги, каже старший спеціаліст по скануванню Ірина Тихоненко.
Якщо вона світла, світлого кольору, все добре, ми робимо фокус даної справи. Це робиться легко, кнопку нажимаємо, чекаємо, поки камера сфокусується, робимо автофокус і нажимаємо далі. Все, в нас камера сфокусована на ту висоту, яка зараз лежить справа.
Нюансів у роботі багато. Варто звертати увагу і на колір документів, стан сторінок, каже Ірина Тихоненко.
Є різні також сторіночки, бувають рівненькі, гарненькі, бувають, що вони дуже якби випуклі або літають. То ми беремо паличку, їх приглажуємо. Якщо це не допомагає, ми можемо притримати або зафіксувати спеціальним зажимом. Після того, як ми відсканували, ми проходимо оцінку, нажимаємо, і в нас показує на моніторі вже кожен кадр, який ми профотографували.
З роками паперові носії інформації старіють. Багато документів видавати до користування не можна, тому їх оцифрування важливе, каже директор архіву Валентина Гудим.
Корпорацію Family Search, ну, ми її відкрили, тому що у нас візу і зараз військові дії у нас впав.
Додає, в архіві є шість скануючих пристроїв. Перевагу надають саме генеалогічним документам, бо на цей вид документів найбільший попит.
Тому ми в Україні останні двадцять років це такий сплеск генеалогічних досліджень. Тому ми почали з цієї групи документів. На сьогодні ми оцифрували десь біля двохсот десяти тисяч справ. Це десь шість мільйонів аркушів. В основному ми оцифрували повністю такі ну, великі фонди генеалогічні, як колекція метричних книг православних церков Полтавської губернії. Це документи по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Після сканування документи передають на спеціалізований сервер. Завдяки йому дуже зручно працювати в електронному форматі, адже це спрощує пошук і роботу з документами як для зберігачів, так і для відвідувачів, зазначає головний археограф архіву В'ячеслав Кручиненко.
Розумієте, і е, якщо на ці документи вже не в зв'язку з цією, з тією ситуацією, яка склалася, дуже зручно зараз працювати в електронному форматі з документами, які раніше доводилося замовляти ось на такому бланку, йти в сховище, чекати три-чотири години, поки ці документи принесуть, і тільки потім можна було працювати.
У цій роботі обласний архів працює спільно з американською генеалогічною корпорацією Family Search International, діяльність якої присвячена наданню допомоги людям у дослідженні їхньої сімейної історії.
Про народження за тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.